Об одинадцятій годині у дворі обласної дитячої лікарні у Кропивницькому працівник водоканалу привіз цистерну води.
В цистерну входить сім кубов. Воду набираємо з насосної станції Масленіковка.
Вчера запасались.
Вчора запасались у всі ємності, які вільні були. Сьогодні вже спустошили все, бо дітей повне відділення, туалети – це все використовується. Туалет, миття посуду, миття палат, прибирання – повністю для миття відділення.
З водою все забезпечені ми. Е, На кухні є вода, чай можна нагріти, там вода в чайничках, там перекип'ять, ну є вода. Все, хто може по бажанню купує, ну там нам треба, наприклад, як лікувальна, то ми собі купуємо. Дівчатки там понаносили все, вони все в порядку з водою. Все по можливості, все, що є, туалет, робота, ну робота, бо вони ж, понятно, що. Геть у нас в хірургічному то нема ніяких.
Воду привозять на замовлення, каже водій.
Ще школи є, лікарня номер два. І далі ще будуть дзвонити.
Для харчового блоку воду набирають у каструлі та мийки.
Для приготовки їсти, для миття посуду, для миття полів, обладнання. Все вода треба, щоб була.
Це головна каналізаційна насосна станція у Кропивницькому. Тут відбувається частина робіт, через які припинили водопостачання. На насосному обладнанні, куди надходять стоки з усього міста, працівники замінюють засувки.
Ми, як учасники кредиту Світового банку, проводимо реконструкцію, один з проєктів – реконструкцію всіх каналізаційних насосних станцій міста Кропивницького. Ми останній раз воду виключали вже давно. Підзбиралось робіт, які необхідно під відключення і в Знам'янці, і в Олександрії, і в Світловодську, і в тому ж місті Кропивницькому ми робимо ті ділянки, які не можемо зробити без відключення.
Тариф на водопостачання та водовідведення для абонентів підприємства «Дніпро-Кіровоград» підвищили майже на сім гривень з початку цього року. Нині він сорок чотири з половиною гривні. Гроші Світового банку майже чотирнадцять з половиною мільйонів доларів підприємство взяло у дві тисячі чотирнадцятому на реконструкцію мереж, очищення води та переоснащення до дві тисячі тридцять другого року. Торік тариф підвищували двічі, зокрема через погашення кредиту Світового банку. За словами керівника підприємства Романа Ілика, відновити водопостачання планують о шостій ранку завтра. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.